Сонце ніжно усміхнулось, нам до щічки доторкнулось, все навколо розквіта, це до нас прийшла весна. Після довгої, холодної зими настає весна, чудова і прекрасна пора року, коли природа прокидається і оживає після довгого сну. Світить яскраве, тепле сонечко, з дахів будинків капають і дзвенять довгі прозорі бурульки. Тане сніг, біжать і дзюркочуть дзвінкі струмочки. Радіють весні і перелітні птахи, адже вони повертаються з півдня в рідні краї. Вони летять туди, де народились і виросли. Ще здавна вважалося, що перелітні птахи приносять на своїх крилах весну. Вони починають будувати гнізда для свого майбутнього потомства. Весна – це початок життя для багатьох пташок, адже у них з'являються малюки, маленькі пташенята. Над садами та лісами лунає дзвінкий щебіт. Прокидаються після зими і тварини. Лісові мешканці покидають свої зимові хованки та радіють весняному теплу. Там заєць стрибає поміж кущів. Він змінив колір своєї шубки на літній варіант і став з білого сірим. Змінила своє хутро білочка і стала рудою. А ось їжачиха прокинулась і вилізла із нірки. Весело бавиться на лузі лисиця з лисенятами. Навесні, після зимової сплячки, прокидається ведмідь. Весна по праву вступає у свої володіння, пробуджує природу від зимового сну. З'являються перші квіти. Їх часто називають першою усмішкою весни. Саме вони, ніжні і тендітні, першими відчувають ще не зовсім теплі, але вже приємні промінці весняного сонечка. Ось квіточки жовтої мати й мачухи. Дивна назва, як для рослини. Її вона дістала, бо має незвичайне листя. З одного боку пухнасте, м'яке, наче руки рідної матусі, а з іншого гладеньке, холодне, як серце мачухи до нерідних дітей.
Поряд з мати-мачухою красуються яскраві голівки крокусів. Розправляє свої пелюстки підсніжник, фіалка. Чарівна і дуже ніжна навесні в гаї квітка синя дивовижна перша розцвітає. Оживає вмить лісок, як розквітне пролісок. У проліска листя довге, блискуче, темно-зелене, стебельце ніжне-ніжне, тонесеньке, як ниточка, а квіточка яскраво синя, немов краплинка синього неба. А на кінчику стебла квіточки. Вони схожі на маленькі дзвіночки. Малята, пропоную вам зліпити проліски. Ось такі проліски ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться пластилін зеленого, синього та блакитного кольорів, дощечка, аркуш картону, серветка. Спочатку беремо пластилін зеленого кольору, розкочуємо жгутик. Це буде стеблина нашого проліска. Прикладаємо жгутик стебло до аркуша картону, прикріплюємо. Робимо листочки. Беремо ще зелений колір, розкочуємо два стовпчики. Формуємо листочки, притискаємо і загострюємо з одного боку. Прикладаємо листочки біля стебла. Один зліва, а другий справа. Беремо пластилін синього кольору і скочуємо кульки. А потім з кульок робимо морквинки. Розкочуємо пальчиками з однієї сторони. Це пелюстки квітки. Прикладаємо квіточки до стебла, притискаємо, щоб усе добре трималось. Тепер беремо пластилін блакитного кольору і скочуємо стовпчик. Прикладаємо стовпчик знизу та розплющуємо. Це підталий сніг. Наші проліски готові. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Ви молодці. Малята, сьогодні ми з вами розмовляли про весну та зліпили гарну весняну квітку пролісок. Ви молодці. До побачення!